Преосвященний владико, всечесні отці, шановні колеги, запрошені, ми щиро раді вітати вас в цій нашій виставковій залі Тернопільського обласного краєзнавчого музею на відкритті виставки сакрального мистецтва, приурочений двісті п'ятдесятиріччю папського корона-, папської коронації ікони Божої Матері восьмого вересня тисяча сімсот сімдесят третього року в Почаївському монастирі. Дякуємо Богу, дякуємо Божій Матері за те, що ми маємо можливості проводити такі заходи на підтримку церкви та нашої держави Україна. До слова запрошується владика Теодор, доктор з канонічного права.
Слава Ісусу Христу! Шановний пане директоре, всечесніші отці, пані Світлана, пані Ганна, дорогі працівники краєзнавчого музею, шановні тернополяни. Радіємо, що вчергове, так, не перший раз ми вже тут зустрічаємося, а сьогодні з такої дуже особливої історичної події тисяча сімсот сімдесят третього року, яка в кінці вісімнадцятого століття у нас на Поділлі стала просто епохальною подією. Подією нашого народу, подією нашої церкви, адже коронація тисяча сімсот сімдесят третього року Почаївської ікони стала таким новим відліком у розумінні того, ким ми є, як народ, які ми маємо цінності, чим ми живемо і що для нас є важливе. Чому саме так? Тому що коронація ікони означала не просто відзнаку, не просто визнання чудотворності цієї ікони, але насамперед означала духовну зрілість нашого народу.
Означала, що Пресвята Богородиця в нашому народі є знаною, є любленою, є тією, що, так би мовити, це є її визнання нашого народу. Ми знаємо, що інші народи, як французи, італійці, португальці, мають свої духовні марійські центри, а наш народ також їх має, не менш, так би мовити, не меншого значення, не меншої ваги, ніж інші народи. Отже, це була насправді епохальна подія. І ми дуже радіємо, що краєзнавчий музей є тією установою, яка є хранителем, але не тільки хранителем, але і тою установою, яка актуалізує минуле у сьогоденні, яка є тим вчителем історії, але не тільки вчителем, так би мовити, текст, через текст, через слово, але насамперед тими унікальними пам'ятками, які зберігаються тут і бережно досліджуються науковцями, які тут працюють. Тому сердечна вдячність, пане директоре, вам, всім працівникам музею. Це, ця виставка є таким гарним початком святкування двісті п'ятдесятиріччя коронування папськими коронами Почаївської ікони, адже вона буде продовжуватися у Зарваниці. Експонати будуть перевезені до Зарваниці, також там будуть експонати з інших музеїв України. Рівно ж двадцять дев'ятого тридцятого вересня відбудеться міжнародна конференція, на якій будуть згуртовані найкращі дослідники, наші українські дослідники того періоду, також з Польщі дослідники. І маємо надію також, що подібна виставка почаївських стародруків відбудеться також у Києві, у музеї книги та книгодрукування. Ось. А особливо будемо вітати публікацію матеріалів конференції. Ось, і це дасть можливість більшому колу Людей ознайомитися з темними сторінками, які, сторінками, які протягом тих двохсот п'ятдесяти років затиралися, руйнувалися, адже ворог в першу чергу, коли хоче завдати болю і, так би мовити, нищити наш народ, то нищить його культуру. Ось. Тому маємо надію, що ці заходи допоможуть нам наблизитися до тої епохальної події, її розуміти, а також розуміти історію нашого народу, його світлі, але й також потім трагічні сторінки, адже в тисяча вісімсот тридцять першому році Почаївська лавра була захоплена Росією, Московським патріархатом, і руйнувалася та славна історія Почаївської лаври вісімнадцятого століття. На пам'ять і для експозиції ми хочемо подарувати медаль, яка була викарбувана, власне, з нагоди двохсот п'ятдесятиліття коронації Почаївської ікони. На, вона має дві, дві сторони. На одній є зображена ікона Пресвятої Богородиці з гербом римських папів, на знак того, що ці корони, які тут є зображені, були передані папою римським. На це також Василіанський чин окремо отримав окремий дозвіл від апостольського престолу, щоби можна було цей герб помістити на цій медалі. Зі зворотнього боку є зображений Успенський собор, е, е, власне, вісімнадцятого століття, ось е, з написом Почаївський Василіанський монастир тисяча сімсот дванадцять — тисяча вісімсот тридцять один. Так що нехай це буде черговим експонатом у експозиції краєзнавчого музею.
Дякую. Дякую. До слова просимо отця Віталія Козака.
Шановні присутні, ця виставка є дуже цінна не лише для Тернополя, але я думаю, що і в розрізі цілої України також вона має свою цінність, тому що вона апелює до сторінки незнаної історії, мало вивченої, мало висвітлюваної, з відомих причин, тому що Очевидно, російська тенденційна історіографія, вона мало цікавилася цим періодом, тому що це був не їхній період, і вони проходили повз нього, так би мовити, не акцентуючи увагу на цьому періоді. Але між тим це є дуже багатющий пласт історії Почаєва, який фактично ми десь розпочинаємо відкривати, розкопувати, доносити до, скажімо, до загального відома цілої України, не тільки нашого краю, повторюся. І, властиво, це історія українського Почаєва, не того Почаєва, як він вималювався сьогодні, на жаль, в цих рисах таких, але українського зовсім іншого Почаєва. І, властиво, ця виставка, вона демонструє, значить, цю таку незнану історію Почаєва. Наприклад, фактично краєзнавчий музей у Тернополі посідає дуже раритетні експонати. Наприклад, портрет Миколая Потоцького, фундатора і будівничого Почаєва, один з, по-моєму, тринадцяти портретів, які взагалі збереглися в світі Миколая Потоцького, знаходяться в різних збірках. Цей портрет мало виставлявся, публікувався, наскільки мені відомо, тільки один раз у виданні Возницького. І ця виставка, скажімо, актуалізувала його і фактично деякі фонди музею наново можуть бути представлені ширшому колу глядачів. Так само відреставрована хоругва оборони Почаївського монастиря від турецької загрози. Отже, єдина в своєму роді, невідомо фактично цих ранніх зображень монастиря. Маємо їх декілька всього в почаївських виданнях, на декількох гравюрах, а тут маємо у кольорі фактично відтворена ця подія, одна з найранніших інтерпретацій цієї історичної події. Також у виставці стародруків присутні, наприклад, стародруки, які почаївські василіани в кінці вісімнадцятого століття робили для старообрядців, які не могли робити свого книговидання у Російській імперії, оскільки вони були переслідувані також офіційною церквою російською і зверталися до василіян, і фактично василіяни їм робили на їхнє замовлення ці, ці друки. Тому е, ця виставка однозначно вартує уваги, вартує е, значить, вивчення і е, ознайомлення з нею. Тому що деякі експонати, я думаю, в такому поєднанні представляються вперше і е, є взаємодоповнюючими. Тому е, сподіваємося, що е, також ми е, значить, будемо мати нагоду у п'ятницю, двадцять дев'ятого вересня у Зарваниці, коли ця виставка переїде туди, на цей день конференції, бачити її у порівнянні з збірками інших музеїв, а саме долучаться музейники також з Рівного, з Острога, з інших навіть і приватних збірок. Так що це буде гарна нагода побачити Почаївську спадщину разом, разом зібрану. Також долучається своїми експонатами Тернопільський державний архів, який має багатющу колекцію документів, які стосуються Почаєва, які є не вивчені ще на сьогоднішній день. Мусимо визнати, вони є не вивчені, і тому науковці і дослідники мають ще багато чого робити у напрямку дослідження Почаєва. І, властиво, навіть ці наші заходи, які ми проводили по підготовці до конференції, дуже часто закінчувалися дуже цікавими відкриттями, повірте. Тобто є ще що шукати, є ще що досліджувати і є ще що представляти. Дякую за увагу і зичу е, такої творчої наснаги колективу музею і успіху їхній ініціативі сьогоднішній виставці, яку вони відкривають.
До вітального слова запрошується Світлана Байталюк, директорка Департаменту культури та, мес... та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації.
Слава Ісусу Христу! Добрий день, Преосвящений Владико, всечесні отці, шановні присутні. Направду, подія неординарна, і це в цьому проміні духовності, в цій виставці, яка вже тривалий час експонується. Ці експонати, які ми сьогодні бачимо, це якісь такі особливі діаманти, знаєте, вони мають якусь таку атмосферність, намолену сотнями років, яка випромінюється і додає сили і віри в те, що все-таки правда восторжествує і е, все буде так, як воно повинно бути. Тому що якби хтось е, запитав мене, який дат, е, ну, тему от зараз, цю хвилину нашої зустрічі, я б сказала, що це ще один крок повернення до джерел.
До правдивих, істинних, на чому базується наша духовність, наша справжня українська історія, яка отруєна, яка зневажена, але ми повинні спільними зусиллями все відновити. І ми, знаєте, от я дивлячись на цю постать Потоцького, мецената, який роки минають, а сила того, що він створив, мені здається, ще працює і він ще творить, тому що воно захоплює. Ми, можливо, ми не маємо грошей, таких, які мав Потоцький, і вкладати в розвиток тих чи інших, скажімо, будівництво якихось об'єктів чи придбання дорогих речей, але ми можемо стати меценатами правди і справедливості, популяризації справжньої історії, нашої духовності, нашої України. І це наш святий обов'язок. І якщо ми в тому новому письмі кожен вкладемо свою літеру і перекреслимо ту брехню, яка нашаровувалася сотнями років, ніхто не прийде за нас і цього не зробить. І от, власне, такі виставки, конференції, зібрання, спілкування – це є великий крок назустріч нашій справжній історії, справжній правді, яку ми повинні передати наступним поколінням. Ми маємо неймовірну спадщину. І культурну, і духовну. Але спадщина вона працює тільки тоді, коли є спадкоємці, кому можна його передати. А якщо ми збережемо, а не зуміємо його передати, і ті, хто від нас прийме це, не зможуть е, нести в майбуття далі ці дорогоцінні скарби, отже, ми не до кінця виконали свою функцію. Тому я, я щиро вдячна всім-всім, хто дотичний до цієї е, е, експозиції, хто дотичний до вивчення правдивої історії нашої Почаївської лаври, кожного елемента, пов'язаним з формуванням цього могутнього комплексу, і е, хто хоча б щонайменше робить для е, справедливості повернення нашої віри, справжньої віри. Е, я рахую, що це наше сьогоднішнє свято. І я всіх вітаю і щиро дякую за найбільшу і найменшу працю, хто яку може прикласти в цьому контексті. І хай побажати нам всім, щоб правда про Почаїв, про Тернопілля, про Україну йшла світом.
І оздоровлювала отруєні, зболені фальшивою ідеологією серця і душі людей. Наша історія і наша е, духовність вартують тільки правди. Вітаю, дуже щиро дякую і бажаю, щоб якомога більше людей могли би доторкнутися до цих святинь. Речі неймовірні, стародруки, просто дивишся, вони ну так якби якийсь мають особливий магнетизм. Хоругва – це взагалі е, особлива річ, як е, розповідала пані Ірина, що коли привезла в Львів до реставраторів, то вони казали, що це просто надунікальна річ, надунікальна. Тобто ми володіємо дуже великими скарбами. Давайте їх бережливо передавати наступним поколінням. Дякую і всі. Бажаю, щоб все те, задумане з науковою конференцією, пройшло якомога краще, і щоб, направду, як казав отець Віталій, щоб ця конференція закінчилася новими неймовірними відкриттями, які ствердять нашу справжню історію. Дякую.
Почаївська Успенська святиня – один із найбільших українських християнських центрів, який вперше згадано у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році.
Будівництво Успенського собору фінансував власник багатьох маєтків та земель нашого краю граф Миколай Потоцький.
У вісімнадцятому столітті Почаївський монастир особливо славився своєю друкарнею.
восьмого вересня тисяча сімсот сімдесят третього року у свято Різдва Пресвятої Богородиці у Почаєві відбулася коронація папськими коронами чудотворної ікони Божої Матері.
У монастирській Василянській хроніці записано більше пів тисячі чудес, які сталися завдяки молитвам до Пресвятої Богородиці перед цією чудотворною іконою.
Невеличкий екскурс виставкою «Почаївська ікона крізь призму минулого і сьогодення» із фондових матеріалів Тернопільського обласного краєзнавчого музею проведе завідувач відділу стародавньої історії Олег Гаврилюк.
Шановні пані і панове, у середині шістнадцятого століття грецький митрополит Неофіт, подорожуючи Волинню, заїхав в гості до руської шляхтянки Ганни Гойської в замок Орля, який зберігся до цього часу, як не дивно, недалеко від Божої гори. За гостинність і теплий прийом він дарує їй от ікону, яка зараз називається Почаївської Божої Матері, написана на е, першій половині шістнадцятого століття. Правда, зараз вона знаходиться в Кіоті, який виготовлений в дев'ятнадцятому столітті.
Знаходячись, як вона вважала, при смерті, вона засновує чоловічий монастир на Почаївській горі, тому що вона володіла на той час селом Почаєвом і навколишніми також невеликими поселеннями. Таким чином, монастир був заснований в тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році, а ця ікона знаходилася в каплиці родинній Козинських, з роду яких сама Ганна Тихонівна походила. І її рідний брат Филип молився усердно до цієї ікони і прозрів. І тоді вона вирішила, що недобре її зберігати в родинній каплиці, і урочисто перенесли в тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році на Почаївську гору, безпосередньо до братії, де вона була розміщена в одній з церков. Також вже звертали вашу увагу на те, що декілька представлено гравюр кольорових, зокрема, ось ви бачите, це штурм турецько-татарськими військами тисяча шістсот сімдесят п'ятого року Почаївського монастиря. Звичайно, різні автори уявляли собі ці укріплення по-різному, але тим не менше, відповідно, ж ви бачите, вони все ж таки відрізняють дещо одна від одної. Сказали також про двосторонню хоругву. Ми повернулися саме з тою стороною, де зображено штурм загарбниками цього Почаївської обителі. І що цікаво, згідно тверджень, з'явилися під час штурму, відповідно, Божа Матір, і вона кулі і стріли, які були направлені до братії, до стін Почаївського монастиря, відповідно, повертали, і таким чином були, гинули загарбники турки і татари. Це тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік. А вже у вісімнадцятому столітті декілька ігуменів, серед них виділяється, звичайно, Феодосій Рудницький, вони звертаються до королів Речі Посполитої Августа другого і його сина Августа третього з проханням відновлення друкарні Почаївського монастиря, що і було зроблено завдяки декретам королівським з тридцятих років вісімнадцятого століття. Ми представили тут вісім стародруків, починаючи фактично від початку друкування, це так звана Почаївська гора сорокових років вісімнадцятого століття, і закінчуючи найбільшим стародруком, ось він перед вами, це Апостол Толковий, надрукований в Почаївській друкарні в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Це, що стосується безпосередньо цієї вітрини. У нас є значно більше книг, надрукованих в Почаївській обителі. Одна з них з церкви з села Дичкова тисяча сімсот сорок четвертого року, відповідно, знаходиться в експозиції. Просто ми не могли всі ці розмістити книги в одній вітрині. А тепер, що стосовно безпосередньо Коронація, яка відбулася восьмого вересня тисяча сімсот сімдесят третього року завдяки буллі Папи Римського Климента чотирнадцятого. До цього часу, до початку коронації, сюди приїхала апостольська комісія з Риму, і вони зафіксували двадцять одне чудо, яке відбулося, коли люди оздоровлювалися, молячись до цієї ікони. І тоді Папа Римський своєю буллею дозволив коронувати ці ікони. Завдяки графу Миколаю Потоцькому ці корони з золота були виготовлені в Римі, і Папа Римський благословив їх. А коронатором був визначений ігумен Луцький і Острозький Сильвестр Рудницький. Тобто він походив з тої відомої родини Рудницьких. Потрібно також сказати, що зібралася велика кількість священників, вважаю, що понад тисячу чоловік. Прибув, відповідно, Сильвестр Рудницький в кареті, і під звуки гармат, мортир, салютів, феєрверків, відповідно, було урочисто коронована ця ікона. Фактично, свята тривали понад тиждень цілий. І вважають, що брали участь сто тисяч чоловік в цих дійствах. Потім свято це відбулося і в наступному році. Урочисто було побудовано для цього п'ять арок, потім зробили, відповідно, каплицю, побудували на восьми стовпах, престол, де, на якій була розміщена, відповідно, ця ікона. Потім після коронації ікону урочисто перенесли до, відповідно, Успенського собору, де вона знаходилася досить довгий час. Хочу сказати, що вже багато висловилося про цю подію, яку якраз ми відмічаємо двісті п'ятдесят років. Ну і важливо те, що завдяки цій коронації все ж таки Почаївський монастир прославився, скажімо, на всю західну, на всю Центральну і Західну Європу. І таким чином ось ікона Почаївської Божої Матері вважається символом не тільки православної релігії, греко-католицької релігії, а також і римо-католицької релігії.